Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life, мене звати Олена Ковальова. І сьогодні до нас у студію прийшов новий гість. Можливо, ви його знаєте, некромант Авель. Вітаю вас!
Вітаю.
І перш ніж ми почнемо робити такий прогноз подій, такі невеликі передбачення для України, давайте познайомимо вас з нашими глядачами. Розкажіть про себе, як давно ви займаєтесь у цій сфері?
Ну, так-то я практиком вже не родився. Я був зацікавлений і в цьому з дитинства, і сприйняття в мене вже також тоді почало працювати. Більш активно я почав цим займатися з років 14-15, це перші ритуали, потім вивчення якоїсь теорії, вже в 18 років я почав працювати з людьми. На даний момент моя основна спеціалізація – це некромантія, магія смерті, демонологія, джинологія. В основному джинологія. Тобто я працюю з Аллахом, я працюю з шейтанами, я працюю з шедімами, з різними духами в різних часових рамках, які у нас проігрувались від традицій від шумерів вплоть до через зороастризм, через Єгипет до нижнього авраамічного строю суспільства.
Угу. Скажіть, Авелі, чи були такі випадки, коли ця магія, так, яку ви використовуєте, вам саме шкодила?
Ну, тут якби не без цього, тобто це якісь магічні війни з іншими практиками, це якась родова історія, це родові хвороби, відпрацювання, які приходилось проходити. Відкати від робіт кривих, не з того місця роблених. Бо бувало по-різному, але якщо ти вже займаєшся цим ремеслом на протязі життя і видаєш своє життя цій роботі, то ти навчишся і витягнеш себе, так чи інакше.
Це дуже цікаво і мусимо зараз записати прогноз події і хочемо поставити таке питання. Чи можемо ми глянути зараз, що ви бачите, що чекає Україну у березні? Яким він буде для нашої країни?
Березень місяць. На даний момент ми бачимо ілюзорну картину, яку нам строїть перед очима. Чи йде війна і всі події в Україні, в принципі, до вирішення і до введення нових змін? Само собою, це спочатку на рівні домовленостей між управлінцями держави, вже потім на законодавчому рівні. Воно все йде до того моменту, коли підсумки збираються, І якби це все чудо закінчиться. Тільки от ця рішоточка мене немного хвилює. Це означає, що у нас ще воєнна повинність, чи у нас мобілізація не буде зразу прикрита, як після закінчення війни. Тобто щось таке буде продовжуватись. А чи кордони неповноцінно відкриють.
Угу.
Ну, тим не менше, я думаю, що процедура виїзду буде значно простіша, особливо для якихось там працівників офіційно працевлаштованих. А далі ми говоримо про те, що будуть останні потуги стрілять, нападати. Це буквально потуги, тому що вони вже йдуть через силу, через не можу, через ще трохи. Ну і все-таки ще определенний урон, ущерб нам буде нанесений.
Угу. Тобто загроза ще присутня по обстрілу.
Загроза ще присутня. Доки це все от повністю офіційно не схлопнеться, я думаю, просто ще час трохи затягується для того, щоб повирішували вони всі там свої моменти.
Угу.
Але до кінця ми йдемо. Якщо ми будемо говорити на рівні життя, ну, звертайте увагу на фінансові сфери, пробуйте якось більше гроші тримати в налік. Так от.
Тримати готівкою.
Поки що тримати готівкою.
Угу.
А на майбутнє заведіть холодні криптокошельки.
<laughs> Така порада. Можемо зараз глянути, як зараз Трамп ставиться до Володимира Путіна? Чи змінилося у нього ставлення, чи ні?
Понятно.
Що це означає?
Що слухай то, що говорять напряму. А яке ставлення в нього було? Ставлення в нього якби і не мінялось, воно наігране. Вони публічно ведуть гру, а на самом деле, ну, я не один раз кажу, що війна і всі ці події настільки планетарного масштабу не можуть бути обумовлені з іншими державами. Тому у них завжди були гарні відносини, і вони до сих пір гарні. А того, що вони відігрують в соціальному полі, це зовсім інша історія.
Тобто це гра.
Не можна ж, типа, напряму всім людям сказати, ми, типа, договорились зробити то-то, то-то без ваших виборів, без вашого впливу, і само собою, що треба викручуватись це якось.
Угу. А що тоді, як тоді Трамп ставиться до нашого президента України? Тому що тиждень тому він казав, що наш президент України Володимир Зеленський – це диктатор, а вже ось недавно він заявляє, що насправді Володимир Зеленський – це найкращий президент, який був в Україні. Чому змінився тон? Чому змінилась тактика? Що він задумав?
Ну, во-первых, він на шизика питається катити, щоб в дальнішому до нього питань ніяких не було.
Зеленському вже продиктували умови, які він прийняв, от того і переобулись. Умови не хотів приймати, на нього почали катити публічно, і він пішов на якісь умови.
Угу.
Наскільки говорять, переговори навіть без його участі були.
Таємні домовленості були без України.
Я думаю, навіть офіційно. Щось офіційно таке навіть проскакувало.
Угу. А чи хоче Трамп усунути Зеленського від влади, чи ні?
А його тут не оставлять при владі. А ми говоримо про людину, яка буде виконувати. Я думаю, скоріш за все, вони зараз підбирають людину, яку будуть просовувати президентом. Я думаю, що на Зеленського дивились, щоб він сам як-то добровольно, принудительно ушов, максимально в лояльних і хороших умовах, щоб він не став цим преступником на весь мир. І з-за того йому славу починають висвітлювати потихеньку. Ну, взагалі, він з поста президента не очень хотів уходити. Хотів далі сидіти. Ну, закончилось би це погано. <clears throat>
Угу. Чи повернеться Зеленський у свою минулу кар'єру на сцену, чи ні?
Це цікаве питання. Може, через якийсь час, тому що йому треба прямо отдохнуть конкретно. Надо побути самим собою і в собі розібратися. А смерть у нас говорить про трансформацію, отшельник у нас про замкнутость, і тройка жезлов у нас говорить і про отримання знань, і про отримання знань, і про отримання новин вісток. Або проявлення заново таланту. От тут ми говоримо про те, що він через час буде займатися або новою діяльністю після того, як відпочине, або повернеться в старе коло креативне своє. Ну, знаєте, після того, як побув президентом, тяжко назад вертатися.
Угу, це правда. Що ж тоді говорити, якщо Трамп хоче і шукає, можливо, не сам, так, кандидатів на заміну Володимира Зеленського, до кого він зараз схиляється більше? Чи знайшли вони вже кандидатів, чи ні?
А які є?
Не знаю поки ще, що він там планує робити.
Окей, хто тоді буде наступним президентом України? Чи є ця інформація в просторі?
Чоловік це буде. Навряд воєнний, про що питаються, говорить. Но він буде займатися первим ділом воєнною реформою. У нас буде армія косить під Ізраїль.
Угу.
У нас взагалі все дуже якось під євреїв переобулося останнім временем, наскільки я замітив.
Спостерігаємо за цим. Росія запропонувала США відновити авіасполучення між країнами. Чи дійсно скоро, найближчим часом відновиться?
Да. Це я вже перевіряв, знаю.
Да. Окей, і останнє. Карти зараз можуть, яке передбачення карти можуть зараз показати для України станом на цей момент?
Це типу як рекомендація, чи це загальний стан на даний момент?
Угу. Рекомендація.
Рекомендація на даний момент.
Що карти хочуть сказати?
Що вже надійний час планувати і робити інвестиції. Уже можна починати. Тобто вже з Україною можна кудись просуватися, можна вже робити плани, можна вже займатися плануванням бізнесу і розрахунками під інвестиції, бізнес-планами. Тому що от зараз такий період, коли вже можна почати, і можна буде спокійно через декілька місяців цим уже займатися.
А у що зараз вигідно інвестувати українцям? У що саме?
В освіту свою. Ну, по нужним професіям це буде, виникне нова професія, не знаю яка, ну, типа, охранник, личный помощник. Буде якась така професія.
Угу.
А психологи будуть востребовані, реабілітологи будуть востребовані ближчим часом, всячески айтішники, технологи, інженери різних направленостей, тому що їх категорично вже, наверное, не хватає у нас і ніхто на цю сферу освіти не йде. Куди ще інвестувати можна?
Що?
Це чувство юмора у карт просто таке. Ну, на похорони відложить, говорять. Туризм.
Туризм.
Да.
Будемо спостерігати за подіями. Я дякую вам за цей прогноз. Дякую, що до нас прийшли, дали такі дотепні і влучні передбачення. Побачимось у наступних випусках.
Дякую, до побачення.